Всім привіт! Мене звати Калугіна Альона і це мій канал про культуру. Я знаю, як ви любите ринки, але сьогодні в мене ринок, як завжди, унікальний. Це найбільший блошиний ринок в Україні, напевно. Я знаходжусь в Києві, район Почайна, це Оболонський район, і тут знаходиться найбільша барахолка «Зеніт». Кажуть, що тут можна знайти унікальні речі в своїй колекції, вінтаж найкращий. От ми приїхали о шостій тридцять, люди ще розкладаються і будемо дивитись, що тут є в наявності. І так уже починаємо йти по рядам. А давно працює цей ринок? Ви давно тут працюєте на ринку?
Да.
Так? А.
Та більше тринадцяти років.
Да. І тут так завжди було, що всі люди виносять все, що в них є.
Це ми виживаємо, не то, що хочемо виносити. Понимаєте?
Да.
Тому що якщо ми виносити, це считай краще у себе. А те, що, знаєте, годами накопилося, а воно не потрібне вже.
Мгм. Да. Мгм.
То, що діти збирали, що я е, купляв і де це діло.
Мгм. Мгм.
Вибачте, куди його дівати?
Да.
На мусор викидувати.
А вас...
Та лучше тут ді- щось продасте, якийсь хліб буде.
Та, зрозуміла. А ви що продаєте? Вас люди купляють чи по електриці?
Да, ну я по електриці в основному. Ну, все то є по електриці.
Ага.
Тобто, ось людина, так вона цяцьки теж саме.
Да.
Була дитина, бач, насобиралася, то ж пам'ятаєте, яйця, оце ж кін, да, кіндери, больші, маленькі.
Так. І кіндер-сюрприз.
Що ж він викидувати буде?
Да.
Діти вже повиростали.
Та зрозуміла.
Він продає.
Все, що є.
Ну, а так теж живемо і виживаємо.
Да, ну, хай Бог оберігає, дякую вам.
Будьте здорові.
Так. Ми йдемо далі, і люди тут просто виставляють власні речі вже в життя. Касети, пам'ятаєте, ві-, відіки всякі там, а, касетні магнітофони, ну тобто те, чого вже зараз немає, що зараз не актуально, але люди це продають. А, я читала в інтернеті, що тут можна знайти речі, е, вінтажні, там якісь, е, посуд або картини, або столи, тому буду на це полювати. От, е, наприклад, е, радянське шампанське. Е, людина продає ще з тих часів, яке не продається зараз. Бачите, як різні от глечики починаються, цікавий посуд, просто що такого стану не дуже гарного. Добрий день, а з якої години ринок працює?
І шести.
З шести.
Ну, написано, що ринок працює з восьмої по вісімнадцяту, але вчора ми е, прийшли о п'ятнадцятій тридцять і вже всі складались. Тому я думаю, тут найкращий час прийти десь о восьмій, дев'ятій, десятій, тому що от зараз о сьомій ще люди розкладаються і не видно всього асортименту.
Тут таке, прийшов, хтось узяв, спасибо, ніхто не взяв, поніс додому.
<laughs> Ну, тут вже багато років найбільший ринок барахольний в Україні.
Він уже як двадцять років, мабуть.
двадцять. І ви весь цей час тут?
Десь, да, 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 отак ідеш, вдома, що не треба, виносиш сюди.
Угу.
Щось хтось візьме за двадцять копійок, ідеш додому.
Да.
Так що тут, дочечко, нема нічого хорошого.
Та зрозуміло.
Нічого абсолютно.
Але тут можна знайти якісь такі речі незвичайні.
А, можна, да, можна, є. А особливо там за забором, оце як отако переход.
Угу. Так.
А ти що, мене знімаєш? Не треба мене, сину, я стара людина.
Та ми трохи. Ви гарна дуже.
Не треба, синочок, мене не треба.
Ви така гарна.
Отут оце переход ось, оце можна туди перейти, коло того дерева вийти, і отако підеш, то там дуже великий ринок.
Так. Так, і там щось таке незвичайне.
Там дуже все дороге, звісно.
Да.
Не таке, як оце тут. Тут оце ланті, що ж це тут?
Ну, ми сходимо там, глянемо. Дякую, що порекомендували.
Та, можете йти, можете йти.
Дякую вам, добре.
Так а це для чого ви? Для передачі чи для чого?
Да, то щоб люди знали, що в Україні відбувається, що є, що в нас класного свого є.
Ну, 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 ну. Та таке. Торгуємо такою всякою всячиною, те, що вдома не треба, то те й торгуємо.
Угу.
Оце таке тобі.
Да. Ну добре, хай вам щастить, дякую вам.
Да. Спасибо, дочечка, спасибо.
До побачення. Перші цікаві знахідки – це книжки. От великий тлумачний словник сучасної української мови. А підкажіть ціну словника? Так, тисяча вісімсот гривень.
тисяча вісімсот.
Е, музей Волинської ікони півтори.
Полтори.
Рід коза... козацький величавий. А це ви цікавитесь історією, да? І це ваше?
Так.
Угу. Ну, тут можна знайти класні книжки.
Ну, така ЗСУ є.
З С У, це, це про З С У, це що, нова якась книжка? Угу. Так, ну, ціни не можу сказати, що низькі, ем, але треба шукати.
Купи чи продай?
Ми, щоб купити, подивитися ціни, людям розказати, що у вас такий відділ крутий.
<laughs> Да. Хорошо. Дивіться.
Так, дуже подобається. А ці речі самороблені, такі гарні.
Да, то я роблю.
То ви робите?
Да, ото мотоцикл.
І оці мотоцикли.
Да, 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 да.
Вау.
Оце, оце все. І стульчики реставруємо.
Е, складно робити такі речі? Чи ви вже професіонал?
Якщо все життя займатися.
Угу. Вам подобається?
Да.
Да?
Це, так це саме основне.
Да. Це ваша творчість саме.
Та це моє життя.
Да? Ну, дуже гарно. От прям, знаєте, ви, ви вирізняєтесь серед усіх, бо у вас гарні товари. І ви приємні. <laughs> Бо тут ці <laughs> такі, що не дозволяють розмовляти, а ви молодець. М-, м, Приходьте, а як вас звати?
Все. Віталій.
До Віталія і купуйте в нього товари. Ой, тут прям колекція ляльок дуже гарних. Це ви колекціонували раніше, так? Зараз продаєте? Дуже гарні. Просто хто колекціонує ляльки, тут прям дуже великий вибір. Люди виносять те, що в них є. І різні буси, і посуд, і іграшки просто, одяг, все, що є. Алло. Хто дзвонить?
Але я ні разу не бачив тут поліцейських, розумієте, поліції.
А навіщо вона потрібна? Щоб розганяти?
Як навіщо? Тут купа людей, тут є. Ну, ну.
А, що небезпечно тут.
Звичайно, що небезпечно, тут немає поліції, розумієте, тут антисанітарія.
Ну, в цьому, напевно, якийсь шарм цього ринку, що він незвичайний.
Ні, шарм то не має бути.
Не.
Антисанітарія і поліція то не шарм.
Ну, да.
Так що треба владі працювати на цьому ринку, розумієте? Ходити, дивитися, що тут.
А люди тут, хто працює, кажуть навпаки, що їх постійно розганяють, не дають їм.
Так, вони, вони, вони не ка- І вони повинні платити державі податок, ті, що тут торгують. Бо тут є постійно, он вони постійно торгують і мають від того хороший цей. Все, будьте здорові.
Дякую за ваш коментар.
Гарного дня.
Дякую вам. Бачите, які різні підходи.
По-моєму, чотирнадцять чи п'ятнадцять вже оцей базар.
Ого.
Ну, тут я вам скажу, що такі, як директор, вони порядочні люди.
Угу.
Це не то, що там і якісь отчислення йдуть. І,
За місця, да.
і на... Ні, ну, за місця то гроші беруть, порядок наводять, там то таке. А я маю в виду, що ну, отчислення і в государство, і
Угу. Тут є директор прям.
ну, обов'язково. Да, да, адміністрація є.
Адміністрація. Тобто це не стихійний ринок. Тут продаються такі речі, за якими трохи є ностальгія, тому що, от, наприклад, у моєї бабусі був гарний годинник, до речі, він у мене зберігається як реліквія. І тут таких годинників багато, телефони різні, такі, як були у бабусів, у дідусів. І ну, мені здається, що це трошки передає а, ту епоху, в яку жили наші рідні, там, бабусі, дідусі.
Були вже на цьому ринку, що тут класного можна знайти?
Ні, сьогодні вперше.
А звідки ви дізнались, що тут можна щось знайти?
<laughs> Про це. Та давно ще, думаю, тут дядя, ну, дядько живе, типу, вже, напевно, років двадцять, типу.
Угу.
Я, ну, я сам тут уже п'ять років живу і, типу, е, завжди збирався, збирався, а це ж сьогодні перший день.
Угу. І ж чули, що, що тут, що тут можна щось вигідне знайти?
Все, що захочете.
Да? І перепродати потім на eBay?
<laughs> Та ні, я, ні, ну, це не.
Ні? Просто для себе, да, щось?
Воно ж цікаво походити всякі.
Щось побачили тут класне?
А?
Щось.
Звичайно, звичайно.
А що вам сподобалось?
Особливо, особливо коли коли- колекціонуєш там монети або якісь ці, тут ж їх дуже багато.
Угу. Угу. А ви щось колекціонуєте? Що?
<laughs> Монети, да, да.
Монети? І тут прям унікальні якісь бачила.
Конечно, конечно.
Добре, дякую вам. Гарного дня.
Гарного дня.
дев'яносто відсотків отут. Хай ото слухає, дивляться, покажете. Во всіх мозгах устроєно те, що повикидували, щоб вдома не валялося.
Да.
І все, і от прийшли, от це на шару взяли. Такі настоящі, хто приходить, ось ті знають там, так це десять відсотків.
Угу.
О, я у вас брав там, те, те, можна, є, є, заходьте, там є скидка і так далі.
По п'ятсот гривень це срібні, вісімсот тринадцята проба, Фінляндія.
По п'ятсот. Ух ти. Дуже гарні. Де...
п'ятдесят тисяч.
Ага. А це для чого? Це для цукру?
Е, са, да, сахарниця.
Угу. Вау, яка гарна. А в яку ціну така?
Е, зараз скажу п'ять тисяч.
П'ять тисяч. Це срібло, так?
Да, да, е, сто тридцять грам.
Угу. Срібні ложечки.
Тут, тут все срібло.
Ага, це все срібло. А тут прям колекції, так я?
Ну да, це наборчиками готово.
Угу.
Вон підсвічники, вони дуже гарні тут.
Так. Свічники. Угу. Ну, вони такі легенькі, не дуже
По п'ятдесят грам.
не важкі. Угу. Гарні. Дякую, дуже гарні товари у вас. А у вас тут різні всякі колбочки, да?
Ну да, да, да.
Чи для різного декору, чи це для самогону, чи для алкоголю?
Не, не, ну берут для, для разных целей.
Угу. Цікаво.
Вот.
Ага.
Крым.
О, Крим, Україна.
Евпатория.
Угу.
Ласточкино гнездо, я там был.
Да. Давно?
Ну, давно, <laughs> да, давно.
<laughs>
Когда оно было еще, конечно, украинское. Вот там какой-то прапор, по-моему, есть.
Да. Угу.
Это украинский.
Да, бачите, у вас тут Євпаторії пляшечки. А в яку ціну така пляшечка?
Ну, это недорого, пятьдесят гривен.
А оцей фотоапарат якийсь цікавий у вас тут.
Это тоже пятьдесят гривен, это берут. Это старого образца.
Він не працює?
Я не знаю, это, это, плё- это пленочный, это, это не, элек- не электро, пленочный.
Угу. А. Ага.
пятьдесят гривен берут.
п'ятдесят гривень. Ну, такі у вас ці-, ціни невисокі.
Недорого. Невысокий.
Угу. Клас. А оці штучки це такі колбочки якісь?
Это просто стекляшечка.
Угу.
Стекляшечка. Вот очень хорошая сердолик.
Угу. Ага, це буси, це натуральні каміння?
Да. Да, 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 да. Это натуральное каміння.
Угу. Да?
Він должен бути тяжелый
Сердолик это.
Угу.
і холодний.
Угу.
Да.
Ну, вже чувствується, що він холодний. Холодний і тяжелый.
Угу. Угу.
Замітили? Щоб ви знали, щоб камінь, як узнавати, щоб він був холодний
А гарно це? Ви... Да.
Когда
Угу.
і тяжелый.
натуральный, натуральный он, да.
Угу. Дякую вам. А у
Вот женщина
Щоб ви знали.
вас що тут гарне?
разбирается.
Це срібло.
Срібло, а каміння?
І корали натуральні.
Вау. А ви так гарно з блакитною рубашкою.
Це, м, це м, у мене свій мастер, який я йому даю камінь, а він робить мені.
Вау. Ну ви, ви, ви розумієтесь в камінні, да?
Ну він один на всю. Я вважаю, на всю. Да.
Клас.
Ну, я йому даю.
Одевайте на шею, на шею и, и вот на камеру.
Да, да, дуже гарно купляєте. А дороге, дорогі такі намиста?
Ну, дорого, триста гривен. Это натуральный камень.
триста гривень. Угу. Ну що, завершую на сьогодні свій, своє базарування, як мені казали люди казати, не шопінг, а базарування на барахолці «Зеніт». А мені було цікаво і зрозуміла те, що, по-перше, треба приходити сюди в суботу, десь на дев'яту-десяту годину. Сьогодні ми прийшли у неділю і було менше людей. По-друге, що коли ти йдеш в ряди такі більш гарні, не, не стихійні, там будуть товари коштувати дорожче, тому що люди платять за місця, вони там платять якісь там мінімальні податки. А от люди, які повз дороги викладають прямо на простинях свої товари, це те, що вони прям в себе вдома знайшли або десь перекупили а, і продають. По-третє, тут класно знаходити якийсь реквізит на зйомки, на фотозйомки, на кіношні якісь речі. А, от що я знайшла, це протигаз дитячий, мені його подарували. Атмосфера цікава, прикольна. Що мені не сподобалось, це те, що люди все ж таки трошки тут не дозволяли нам зйомки, спілкувались не дуже приємно з нами. Також багато російської мови, багато радянських товарів, але якщо це сприймати як якісь ем, предмети для зйомок, то, в принципі, щось можна знайти. Тому, якщо ви маєте змогу, приїжджайте на барахолку «Зеніт», я думаю, що тут є що знайти. Всім приємного перегляду, не забувайте, будь ласка, про лайки, коментарі. Мені це дуже важливо. Дякую.